Так, дивимося, яку штуку можна придбати вдома. Ось це мат для боротьби, він жорстковатий, дуже непогано на ньому можна вдома стрибати, робити різні гімнастичні вправи, кувирки, розтяжки. Але дивіться, крім мату, кльово було б придбати таку степ-платформу. Саме ця степ-платформа, вона класна. Мені подобається тим, що вона трошки пом'якшує стрибки, от, і не таке навантаження йде на коліна. І ось зараз покажу, які взривні вправи можна робити на степ-платформі. Дивіться, заходите на степ-платформу, застрибування і застрибування. Тобто ось ми застрибнули і треба швидко повернутися назад на степ-платформу. Тобто ось дотик з полом має бути по часу максимально мінімальним. Ось, раз, два, два. Ось такі. Це таким чином випрацьовується взривна робота. Тобто нервова система максимально активізується, якщо ви певним чином налаштовуєтесь. Наступна вправа, яку теж можна виконувати вдома. Ось я його повертаю таким чином. Так. І одну ногу ставимо на степ-платформу, іншу назад. І ось іде ось така вправа. Така теж класна вправа, де можна частоту включати. От, таким чином. Можна робити просто якийсь окремий рух ми тренуємо. Тобто змінили ноги і знову поставили. Раз, два, пауза. Да? Раз, два, пауза. Раз, два, пауза. Потім наступну ногу ставимо. Раз, два, теж пауза. Раз, два, теж пауза. Тобто йде акцент на взривному русі. Також можна міняти. Дивіться, стрибок у нас був застрибування, застрибування назад, а це застрибування назад. Тобто застрибування йде реверсійний рух. Ось ми застрибнули назад, застрибнули, застрибнули назад, застрибнули, застрибнули назад. Тут треба бути акуратним, тому що баланс можна втратити. Хто ще не робив, обов'язково під наглядом батьків або когось із партнерів.
Тобто дуже класна штука, дуже класна штука. Можна рівні виставляти різні. Наприклад, тут був рівень високий, там 30 приблизно сантиметрів. Тут він робиться на 15. Тобто можна ось так нижче робити. Ну, наступну вправу теж можна робити ось таким чином. Ось ми поставили ногу і реверсійні рухи в сторони. Те, що дуже важливо для нападників, для футболістів, тому що вони постійно змінюють напрямок. Тобто, чим більше ось в сторони, да, то треба піймати ритм. Підняли ножку, пустили, ось такі частоту включаємо. Ось таким чином можна працювати вдома. Тож, вправ дуже багато, але це дуже класна тема для домашніх тренувань, особливо коли холодно на вулиці, дощ. От ви боїтесь дитину випустити на тренування, вдома можна дуже ефективно попрацювати таким чином. Тож, дивіться, цей мат приблизно мені коштував десь 5 тисяч гривень і десь 2700, ну десь 3, виходить, з доставкою. Це саме ця степ-платформа. Степ-платформа є різні, але ця степ-платформа, вона найкраща. Тобто я потім в описі можу скинути, кому треба, модель, бренд, назву цього степ-платформи і цього мату. Тож, якщо ви мрієте покращувати постійно свої навички і свою фізичну форму, то це буде дуже чудове придбання для дому. Дуже чудово. Тобто, ну, для всієї родини. Тобто можуть працювати і батьки розминатися там, і діти. Тобто для дому це просто-просто вау. Що ще хотів сказати? В принципі, все. Тренуйтеся, старайтеся і всього досягнете.